Доброго дня, друзі, колеги. Прийшов час робити диски. Це не наші. Я їх, на жаль, осінню поламав, так вони в мене і стоять. Вони, звісно, трошки підубиті, так можна сказати, але я одламав ухо на циліндрі, бачите? Тобто, де воно ось вирвало. Вирвало це ухо, виламало, воно було тут варене. Он, і держалось на одній стороні. І цей низ був, одірване було знизу. Тобто не бачили, але відламало. Якби бачили, підварили б, ще б ходило. Що ми будемо робити? Довго я думав. Думав перекинути циліндр на цю сторону. Вже тут уха немає, да? Тобто не перекидаємо. Вирізав з такого металу. Товщину не міряв. Метал хороший, це не сирець той, як в нинішній час. Будемо його тут підсилювати, покажу далі як. Бо сверлили, важкувато сверлиться, він зрізав, аж посиніло. Хороший метал должен поваритися. Так, отак ми зачистили, щоб хорошо його проварити. Хоча отут видно, що поганий вилив був, бачите, ямка ось. Це я зачистив, не знімав, вирішив зняти для Ютуба і Тіктока, може, комусь допоможе. Як воно ходитиме, так думаю, буде все нормально. Ну, почнемо варити. Так, дивіться. Значить, вже заварили ми. Як вийшло? Бачите, сварочка електродами. Можна полуавтоматом, але полуавтоматом не так проварює. Тобто він електродом дужче прогріває желізо і краще зварює. Тим більше тут дуже товстий метал, полуавтоматом відламається. Ну, можете написати в коментарях, я думаю, і це відламається. Ну нам що? Вони ж не наші, нам треба саме головне відвести і віддати, да? А ну черканіть, хейтери що-небудь там віддати. Ні, будемо зараз усилять, зачистити, зробимо краще, ніж на заводі. Ну, хочеться так думати, а там час покаже. Зачистили, проварили. Ну, якось так виходить. Працюємо далі. Так, отак виходить, усилюємо ми. Значить, хорошо, що тут ребра є. Ми так проварили красиво, щоб воно не виламувало.
Ось показую вам такий метал. Це в мене з культиватора. Воно сюди якраз вставляється в ребра, бачите? І ми його акуратно заварюємо, проварюємо. І воно буде у нас триматися. Щоб отут не виламало по сварці. Зачистили, проварили, буде товсто, круто. Трошки товще, але ми болгаркою лишнє зріжемо. Циліндр не новий. А, він новий, точніше свіжа краска ще не висохла. Так що, думаю, буде краще, ніж отут. Робимо як для себе. Так, ну що, якось отак вийшло. Трактор тоді підключимо, поставимо палець. Значить, в коментарях не пишіть, що циліндр неправильно стоїть. Я знаю, що він неправильно стоїть, але хазяїн сказав, як було, хай так і буде. Я хотів його поставити правильно. Ну, сказали, так годами робив, хай так і робить. Типу, зроби ухо. Ухо ми зробили. Я думаю, воно не гірше нового буде. Тобто підчистили, тут край підчистили, графіткою я змазав. Натягнути не можемо, підключимо трактор, повторюсь, він трошки підпиляв, щоб зазорчик був, щоб хорошо ходив. І палець новий поставимо. Надо його, мабуть, зараз буде взяти, наварити сюди колечко, бо нема, новий палець купили, а колечко тютю. І хай працює на віка. Що, підчепили? Все, палець новий. Зараз показую. Все працює, зробили.